10 липня 1938 року органи НКВС арештували її в Києві та кинули до камери. Офіційною підставою для арешту Катерини Грушевської було свідчення Костянтина Штепи, професора Київського університету, що з 1927 року був агентом НКВД. Відомо, що Катерину Грушевську допитував Хаєт Міхаель Ізраїлевич. У справі Катерини Грушевської є лише один протокол допиту від 7 вересня 1938 року. І в ньому вмістилося все, на що здатна була хвороблива фантазія слідчого Хаєта. В чому тільки не звинувачувалась Катерина. Це і запрошення німців в Україну, участь в засіданнях ЦК партії есерів, антирадянська робота на Заході, підготовка збройного повстання в Україні. І от військовий трибунал визнає Грушевську винною, її позбавляють волі терміном на 8 років, з пораженням прав на 5 років та конфіскацією особистого майна. Зберігся останній і єдиний лист Грушевської до матері від 10 червня 41 року. Більше листів не було. За 2 тижні почалась війна. Як тільки було визволено Київ, її мати Марія Сільвестрівна знову почала пошуки доньки. Та у 1947 році не стало Марії Сільвестрівни. Її поховали на Байковому кладовищі у спільній могилі з чоловіком Михайлом Грушевським. У 1956 році, коли було розвінчано культ особи Сталіна, залишалась ще живою Ольга Олександрівна Грушевська, дружина Олександра Сергійовича, рідного брата її батька. Саме вона звернулась до прокурора Київського військового округу із заявою про перегляд справи племінниці Катерини. Суд визначив вирок військового трибуналу відмінити і справу про неї припинити за відсутністю складу злочину. За документами КДБ померла вона 30 березня у 1943 році і поховано її в Новосибірську. В історико-меморіальному музеї Михайла Грушевського на Панківській 9 у Києві звертає на себе увагу фото на стіні, де поруч з Марією Сільвестрівною хтось вирізав ту, що стоїть поряд з нею. Там, скоріше всього, зображена їх єдина донька Катерина. Як пояснили мені музейники, за совєтів так чинили з репресованими родичами. І, скоріш за все, це, припускають дослідники, це зробив хтось з їхнього близького оточення, аби не наражати родину на подальшу небезпеку. Тоді сім'ї, в яких були заарештовані, а навіть і ті, що мали віддалене відношення до них, ніколи нічого не говорили, боячись всіх і всього, пише у своїх споминах Вікторія Слупська, яка на початку 90-х таки насмілилась розповісти історію своєї родини, родини Грушевських. Вони писали історію на свій лад, але українську націю підкорити своїм планам їм таки не вдалося. Бо ми були, є і будемо. Інакше навіщо це все?